Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо тему з фізики за десятий клас, яка звучить так: механічний рух, основна задача механіки та способи опису руху тіла, рівномірний прямолінійний рух. Я Ільченко Марина Леонідівна, учитель фізики ліцею номер двадцять п'ять міста Житомира. Отже, під механічним рухом ми будемо називати зміну положення тіла в просторі з плином часу відносно інших тіл. Механічний рух вивчає такий розділ фізики, що зветься механіка. Однією зі складових частин механіки є кінематика, що являє собою розділ механіки, який описує геометричні властивості руху тіл без врахування їх мас та сил, що діють на них. Сформулюємо основну задачу механіки. Вона полягає в тому, щоб пізнати закони механічного руху тіл, взаємодій між тілами, для того, щоб передбачати поведінку тіл на основі законів механіки, а також визначати механічний стан тіла, тобто координату, швидкість, прискорення, переміщення тощо в будь-який момент часу. Основну задачу механіки можна сформулювати в прямій і зворотній формах. Пряма задача механіки полягає в тому, щоб визначити рівнодійну сил, які діють на тіло, знаючи характер руху тіл. Зворотна задача механіки означає, що за даними силами, які діють на тіло, ми визначаємо, яким саме чином наше тіло буде рухатись. Механічний рух задається в системах відліку, тобто в таких композиціях, які являють собою поєднання системи координат, тіла відліку і приладу для вимірювання часу, тобто годинника. Система координат може бути будь-якою, одно-, дво- або тривимірною. Що стосується тіла відліку, то ми його зазвичай розміщуємо у початок відліку.
Якщо розміри тіла значно менші за відстань до нього або пройдений тілом шлях, то зручно подати тіло у вигляді матеріальної точки. В цьому випадку ми власними розмірами тіла нехтуємо. До первинних понять кінематики належать наступні: траєкторія, шлях та переміщення. Траєкторією ми будемо називати будь-яку певну уявну лінію, яку описує тіло в процесі свого руху. За формою траєкторія може бути прямою або кривою. В залежності від цього ми можемо виділити два наступних види руху – прямолінійний і криволінійний. Оскільки найпростішим видом кривої є коло, то найпростішим випадком криволінійного руху є рух по колу. Довжину траєкторії, яку тіло проходить за деякий час, ми будемо називати пройденим шляхом. Оскільки шлях – це довжина, то він є величиною скалярною. На відміну від пройденого шляху, переміщення – величина векторна. Переміщенням ми будемо називати напрямлений відрізок, тобто вектор, що сполучає початкове положення тіла з його кінцевим положенням, якого він набуває в процесі руху. Пригадаємо таку фізичну величину, як швидкість руху тіла. За добре відомою формулою V дорівнює S, що ділиться на T, встановимо одиницю виміру. Швидкість вимірюється в метрах на секунду. Швидкість – це теж величина векторна. Про це слід пам'ятати, відповідаючи на питання, що саме відбувається зі швидкістю під час руху тіла. В процесі руху швидкість тіла може або не змінюватись, тобто залишатися сталою, або змінюватись. Якщо швидкість тіла залишається сталою, то це означає, що сталою залишається і напрямок, і числове значення швидкості. Зміна модуля, зміна напрямку або одночасна зміна і модуля, і напрямку швидкості свідчать про те, що швидкість як фізична величина змінюється.
Рух тіла зі сталою швидкістю ми будемо називати рівномірним. Рух тіла зі змінною швидкістю називається нерівномірний, тобто прискорений. Найпростішим варіантом траєкторії є пряма. Найпростішим варіантом для швидкості є її стале значення. Тож ми можемо е, постулювати, що прямолінійний рівномірний – це найпростіший вид механічного руху. Тобто це такий рух, траєкторією якого є пряма, а швидкість величина стала. Будь-який механічний рух, в тому числі і прямолінійний рівномірний, можна описати двома способами – аналітичним або графічним. Аналітичний спосіб означає опис руху за допомогою кінематичних рівнянь. В даному випадку ми маємо на увазі рівняння координати, переміщення або пройденого шляху і швидкості. Слід звернути увагу на те, що вираз V дорівнює S, що ділиться на T, не є рівнянням, адже він не відображає взаємозалежностей між швидкістю, часом та переміщенням. Кожне кінематичне рівняння є, по суті, функцією від часу, що дозволяє графічно зобразити кожне рівняння у вигляді графіка тої або іншої функції. Давайте розглянемо графічне подання прямолінійного рівномірного руху на, на прикладі графіка пройденого шляху та графіка швидкості. За основу візьмемо приклад руху велосипедиста, про якого нам відомо, що кожні дві секунди він долає шлях десять метрів. Це означає, що за чотири секунди велосипедист проїде двадцять метрів, за шість секунд тридцять, ну і так далі. Отримаємо табличку, яка ляже в основу нашого графіка. Креслимо систему координат, по горизонталі відкладаємо час, по вертикалі пройдений шлях.
Відкладаємо точки, отримані за допомогою таблички, і, з'єднавши їх, отримали графік пройденого шляху. Як бачимо, він являє собою пряму лінію, що проходить під деяким кутом до осі часу. І свідчить про те, що шлях є прямо пропорційним до часу. Якщо в спільній системі координат побудувати графіки пройденого шляху двох або більше тіл, то за взаємним розташуванням таких графіків ми можемо зробити висновок про швидкість їхнього руху. Чим повільніше рухається тіло, тобто чим його швидкість менша, тим гостріший кут буде утворювати графік шляху із віссю часу. Перейдемо до побудови графіка швидкості. Оскільки велосипедист кожні дві секунди долає шлях десять метрів, легко обчислити, що він рухається з постійною швидкістю п'ять метрів на секунду. Зазначимо, що для даного виду руху в початковий момент часу тіло вже має швидкість, яка залишається сталою впродовж усього руху. Зображаємо систему координат. По горизонталі відкладаємо час, по вертикалі швидкість. Відкладаємо точки на площині. З'єднавши їх, отримуємо графік. Це пряма, яка проходить паралельно осі часу. Якщо в спільній системі координат ми побудуємо графіки швидкості кількох тіл, то за їхнім взаємним розташуванням ми можемо зробити також висновок про те, якими є їхні швидкості. Відповідно, чим повільніше тіло рухається, тим ближче його графік розташовується до осі часу. Графіки пройденого шляху та швидкості нам потрібні ще для того, щоб графічним способом визначати шукані величини. Так, маючи графік шляху, ми можемо встановити графічну швидкість як тангенс кута нахилу графіка, швидко, е, графіка, перепрошую, шляху до осі часу. На графіку швидкості ми можемо графічним способом знайти площу прямокутника, яка є побудованого самим графіком, координатними осями і додатковою, додатковим відрізком, який сполучає відтинок часу і точку на графіку. І ми отримали прямокутник, площа якого чисельно дорівнює шляху, пройденому тілом.
На закріплення отриманої інформації я пропоную вам розглянути і пройти тест. Правильні відповіді на завдання тесту шукайте у нашому наступному відео. А зараз дякую всім за увагу. До наступної зустрічі!